Якщо ви хочете отаку фару замість такої, як у вас справа стоїть, дивіться, бачите, вашу штатну фару, в когось такі фари, вони МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25, Т-16, Т-150, в БМВ вона стає, по-моєму, в тройку чи шестерку, в трамваї навіть підходить. Ось така серцевина достається, ставиться ось така серцевина, штатні ваші всі ці вже підходять, ближній, дальній, тут оце кольцо горить, лінзи, подивіться, три лінзи, є два полукільця ще, там різні варіанти, але ось це одні з таких самих ходових. І отак ось у вас. Взяли вашу оцю стару желізну, почухали, балончиком покрасили, і подивіться, як воно все гарно виглядає. Ну реально класно, да? Подивіться. Це не те, що раніше, да? Скажімо, оця, яка толком не світить. LED. Просто LED, і він дійсно направлення, куди треба, туди вам і буде. Да, скажімо, блін, ну це шикарно. Я по дорозі вже більше і більше бачу цих хлопців вставочки ставлять, і дуже класно воно світить і освіщає дорогу, і вони направляють так, що очі не вирізає, коли їдеш. Так що, хлопці, кому треба, ось така крутяцька є в наявності.